На західноукраїнських землях, що входили головним чином до складу Австро-Угорщини, розвивалися процеси, характерні і для інших країн тодішньої Європи. Мова йде насамперед про інтенсивний розвиток ринкових капіталістичних відносин. Разом з тим, тут були і свої особливості. На початку ХХ століття провідне становище у промисловості Східної Галичини, Буковини й Закарпаття посідали великі промислові об'єднання. В Галичині на 1903 рік налічувалося 24 акціонерних об'єднання, а в 1912 році їх було уже 30. На Закарпатті діяло 9 промислових акціонерних товариств. Динамізувався процес концентрації виробництва. З 1902 по 1910 роки кількість робітників Галичини збільшилася на третину, а число підприємств зменшилося майже вдвічі. Нові явища спостерігалися у галузі фінансів та кредиту, банківській справі. Розгортався кооперативний рух. Перед Першою світовою війною на західноукраїнських землях діяло 1500 різних кооперативів. Важливу роль в розвитку економіки краю відіграв не тільки український капітал, а й іноземний – австрійський, румунський, молдавський. Що ж стосується сільського господарства, то тут ситуація суттєво відрізнялася від тієї, яка була характерною для промисловості та фінансів. Галичина, Закарпаття і Буковина були відсталою аграрною провінцією Австро-Угорської імперії. У цьому секторі економіки було зайнято близько 90% населення. Складні соціально-економічні процеси, що відбувалися в цей період на західноукраїнських землях, віддзеркалювалися і в суспільно-політичному житті краю. Це, зокрема, знайшло своє відображення у більшій структурованості населення, а відтак у виникненні численних місцевих українських політичних партій. Наприкінці 90-х років почали проявлятися суперечливі тенденції в діяльності Української радикальної партії, створеної 1904 року з ініціативи Грінченка, Єфремова, Дорошенка. В її лавах сформувалося три політичні групи: власне, радикальна на чолі з Павликом, Трильовським, Бачинським, соціал-демократична на чолі з Ярославичем, Ганкевичем, Новаковським та національно-демократична на чолі з Охрімовичем, Левицьким, Будзиновським. Остання виступала за згуртування всіх українців навколо ідеї української державності. Соціал-демократи пропонували реформувати УРП та об'єднати її соціал-демократичною партією Австрії. Радикальна група не заперечувала ідею утворення Української соціал-демократичної партії, висловлювала свою готовність співпрацювати з нею, але відкидала необхідність об'єднання із соціал-демократичною партією Галичини, звинувачуючи її в націоналізмі. 18 вересня 1899 року на конференції соціал-демократів було прийнято рішення про створення УСДП – Української соціал-демократичної партії, а 26 грудня того ж року на з'їзді представників Національно-демократичного крила УРП, організації Народна Рада та Комітету львівських русинів була створена Українська національно-демократична партія. Загострення соціально-економічної та політичної ситуації на західноукраїнських землях виявлялося також у зростанні страйкового руху. Найбільших масштабів сягнув страйк 1902 року в Галичині, в якому взяли участь до 200 тисяч сільських робітників і який був підтриманий всіма українськими партіями краю. Дедалі частіше на мітингах і страйках, окрім економічних, звучали й політичні вимоги. Такого характеру набули страйки будівельників 1902 року, нафтовиків Борислава 1904 року. У період 1905-1907 років страйковий рух під впливом російської революції набув всеохоплюючого характеру. Завоювавши у 1907 році загальне виборне право до Віденського парламенту, трудящі Галичини 1908-1914 років розгорнули боротьбу за загальне виборче право і до Галицького сейму. Галичина делегувала до австрійського парламенту 20 українців, переважно соціал-демократів та радикалів. Заслуговує на увагу питання про ставлення українських партій до Першої світової війни. Українські соціал-демократи розуміли, що Галичина стане першою мішенню російської армії, тому виступали проти війни. Ці погляди поділялися і іншими українськими партіями краю. Важливою складовою суспільно-політичного руху на західноукраїнських землях початку ХХ століття була діяльність спортивно-молодіжних організацій. Львівська організація «Сокіл» стала провідною у Східній Галичині і функціонувала аж до 1939 року. Не менш популярним було товариство «Січ», засноване Трильовським, юристом за фахом, депутатом Віденського парламенту та Галицького сейму. Слід наголосити, що згадані організації не обмежували свою діяльність спортивно-оздоровчими питаннями, а чимало уваги приділяли вихованню молоді на українських традиціях культури, освіти, військової справи. Таким чином, на західноукраїнських землях на початку ХХ століття відбувалися важливі зрушення, пов'язані з перебудовою економіки на ринкових капіталістичних засадах. Це стосується і інших сфер життя українців, які жили під егідою Австро-Угорської імперії. Дуже важливим було те, що кращі представники західноукраїнської інтелігенції, попри утиски й переслідування, робили все можливе для того, щоб підтримувати ідеї боротьби за національну і політичну незалежність України як єдиної держави.